Казка на ніч. Пан Коцький. Жив собі колись у тихому селі старий дід. І був у нього кіт. Кіт був уже не молодий, ледаченький та дуже спокійний. Одного дня дід подумав: "Уже ти, котику, старий, не можеш мишей ловити. Пора тобі світ побачити". І відніс він кота до лісу. Залишив під деревом, погладив востаннє та й пішов. А кіт сидів, мовчав і дивився навколо. Довго сидів, аж раптом шелест, і з кущів виглянула лисичка. Вона побачила кота і здивувалась. "Ой, а хто це такий важний?" – подумала вона. "Я пан Коцький", – поважно мовив кіт. Лисичка аж завмерла. "Якого ж це пана до нашого лісу занесло?" – прошепотіла вона. І вирішила лисичка взяти його до себе. "Ходімо, пане Коцький, будете в мене жити". Так і пішли вони разом. Оселилися в хатинці, лисичка дбала про кота, годувала його, спати вкладала. А тим часом у лісі пішла чутка. "Прийшов до нас страшний звір, пан Коцький. Ніхто його не бачив, але всі бояться". Звірі зібралися на раду. Вовк, ведмідь, заєць, кабан. І вирішили піти подивитися. А лисичка тим часом посадила кота на лавку, накрила стіл та й каже: "Ти тільки мовчи, я все зроблю". Прийшли звірі, побачили кота, а він сидить, очі примружив, вуса настовбурчив. І раптом мяу, як нявкне. Звірі злякалися. Заєць у кущі, вовк у ліс, ведмідь у болото. А кіт навіть не зрозумів, чого всі повтікали. З того часу всі в лісі поважали пана Коцького. А він жив собі спокійно, у теплі, в добрі. Бо іноді навіть тиша і спокій здаються страшнішими за силу. І тепер, коли ніч огортає землю, пан Коцький солодко спить, а разом із ним і весь ліс. На добраніч.